Хп.
Лекнись трохи, щоб быстрее було.
Ось все, блядь. Фіолетовий бігає, прикинь. Диви, він сів в хаммер, його даже ніхто не трогає.
Ей, побігли. А що це за хуйня в натурі? Що це за хуйня тільки що було?
Бля, пацани, чуєте? А можете подсказать, пожалуйста, а як це работає?
А ну откат, откат, просто откат сохрани. От...
Три.
Та йобаний забор нахуй не ламається, блядь. Вони на КП біжуть. Дуже дохуя на КП побігли, ну двоє осталось на хаммері десь. Двоє плюс бочка, троє. Троє хаммер, почти його вообще впустили хаммер, блядь. Там щас бала за- зайшов, бала зайшов в теру. До мене можете хтось підійти і стягнутись?
Ух, ебать по мені тупо пуль ебашить.
Звук. Звук.
Пиздец сколько.
Звук. Звук. Звук.
Біжи, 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 сів, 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 да?
Я сів, не скидуй, алло! Я сів в хаммер, не скидуй, алло!
Да тебе стреляли, алло, блядь.
По тебе стреляли, ты сел в
Да нахуй вы тулите?
Стреляли,
хаммер, блядь, не
Дебил нахуй!
долбоёб, да
пизди, голова.
Я сел, ебать, смотри
Долбоёб, блядь.
Та є.
Так где ты сел, блядь, по тебе туля, ты
откат нахуй! Овощ!
Рот, блядь.
Тебе пизда нахуй, понял?
бежишь нахуй. Да посмотрим, блядь, понял?
Так а якого хуя він?